Всім привіт! Всіх вітаю з Новим роком! І як не дивно, сьогодні буде актуальна саме руханка з зняття оцеї припухлості на обличчі. Я також тільки що недавно проснулася, я вже не скажу, що я там <clears throat> я вже порухалась, але все одно вона нікому не пошкодить. Нам не потрібно нічого, і наша руханка сьогодні буде складатися з двох частин. Перша частина для тих, хто не має часу зранку і хоче тільки привести в порядок своє обличчя. І друга частина, ми опустимося вниз на килимок для тих, в кого є зранку час. Отож, ми починаємо з того, що ми гарненько розігріваємо свої долоні. Ви можете це робити сидячи, можете робити стоячи, тут не принципово, можна перед дзеркалом робити. І от спочатку ми вмиваємось, ми ніби теп, обмиваємо своє обличчя такими теплими долонями, круговими рухами можна прикрити об, очі. І, будь ласка, зараз не стискайте свої зуби, все спокійно. Всього декілька повторень, м'яко, повільно. Угу. Тепер складаємо свою праву руку в кулачок, знаходимо ліву ключицю і починаємо гарненько ось тут витискати, не стискаючи зуби, все плавно. І ми рухаємося під ключицею до плеча і відпускаємо. Під ключицею і відпускаємо м'яко. Якщо ви займаєтеся в топику, наприклад, так, у вас зразу тут буде видно почервоніння, це все добре, все нормально, не переживайте. Тут завдання активно розітерти. І якщо ми зараз саме працюємо з лівою ключицею, ліва рука може поступово так ніби відтерпати, так? Це все нормально. <clears throat> І вверх-вниз, вверх-вниз. Активно, активно зараз розтерти. Не дивуйтеся, це все дуже гарно допомагає зняти набряки зранку. І все те саме з іншої сторони. Спочатку почнемо з того, що ми долоню складаємо в кулак і гарненько такими витискаючими рухами рухаємося вниз, вибачте, вперед до плеча. На саме плече ми не заходимо, на оцю плечову кістку, тільки по м'яких тканинах. І по молочних залозах ми також не працюємо, витискаємо. Плавно, плавно, не стискаємо зуби ні в якому разі. Ми навпаки маємо розслабитись, пом'якшити тканини. І вверх-вниз. Угу. Є, відпускаємо і ще трошки <clears throat> між грудьми, ми потім опустимося вниз на килимок, трошки більше попрацюємо з грудною кліткою. <clears throat> Але Є. І тепер трошечки по боковій частині своєї шиї, головою ми вперед не рухаємо, тільки руками чуть-чуть протираємо, розігріваємо. Можна ось такими пилючими рухами вверх-вниз. Головне, не підмінюйте це від того, що ми почнемо виштовхувати голову вперед. Голова залишається на місці, і ми рухаємося вверх-вниз. Ні в якому разі ми не працюємо тут, де горло, тільки бокова частина нашої шиї. Гарно пилим, пилим, пилим. Угу. І тепер ми зупиняємося, знову нашу долоню ми складаємо в кулак, повертаємо злегка голову вправо. Ось тут у нас зразу таки видніється гарненький м'яз, якщо ще нахилити голову вниз. Він такий дуже помітний. І ми починаємо круговими рухами ось так гарно-гарно по всьому м'язу проходитись. Він у нас таким трикутничком розходиться вниз, тому не поспішайте. Вверх і вниз. Одразу має стати почервоніння, бачите, в мене також, можливо, не дуже видно, але я вже чую, як тканини нагрілись. Гарно, гарно. Можна вверх-вниз, можна круговими рухами. Затримаємося трошки довше тут за вухом, отак натиснувши і чуть-чуть так круговим рухом рухаємося за вухом. І тепер цей самий м'яз ми пробуємо защепити нашою долонею і ось так продоювати вверх. Тепер ми ось цей великий м'яз починаємо ось так защипнули і рухаємося вверх-вниз, тільки, будь ласка, тут акуратно, ось сюди в горло йти не потрібно. Більше ззовні, ось так прочухаємо, ніби як продоюємо цей м'яз, рухаємося вверх-вниз, вверх-вниз, м'яко. Трошки сильніше можна тут натискати за вухом, тут злегка м'яко і знову трошки сильніше можна біля ключиці. І в цей момент ні в якому разі не стискаємо зуби, все вільно. І тепер обидва пальці ми ставимо на середину цього м'язу, ви не розмовляєте так, як я зараз, так? Поставили, злегка натиснули і розтягнули вверх-вниз. Знову злегка натиснули, розтягнули вверх-вниз. Плавно натискаємо, вам не повинно бути боляче. Є. Акуратно повертаємо голову. Ви вже можете відчути, як ніби отут все прям потекло, все таке м'яке і вільне. Переходимо до іншої сторони, голову нахиляємо, повертаємо вірніше вправо і починаємо акуратно Або вверх-вниз рухаємося, або такими круговими рухами, як вам зараз зручно. Головне гарно протерти, нагадую, не середина горла, не десь там, а від вуха і отак вниз до ключиці, таким трикутничком у нас розширюється м'яз. І ми тут працюємо. <clears throat> Угу. Тепер починаємо чи від вуха, трошки тут затримаємося, трошки сильніше натиснули, можна двома пальцями, можна великим вказівним. І починаємо рухатися вверх-вниз пощіпуючими рухами. Цей м'яз зазвичай е, такий веде до нас до цієї припухлості. Так, перенапружений. Тепер обидва пальці посередині, розтягуємо вверх, вниз, відпускаємо. Розтягнули, відпустили. Все м'яко, немає ніякої болі. Є, відпускаємо, повертаємо голову в центр. Вже можна чуть-чуть замітити, так, оцю легкість. Не забувайте, якщо ви поспішаєте, ви можете просто виконувати поменше повтори. Тепер ми ставимо руки собі ось так на середину. Починаємо тягнути підборідок злегка наверх, а тканини опускати вниз. Отак прям тягнути, тягнути. Відпустили. Знову підборідок наверх, навіть якщо вам здається, що нічого ви не тягнете, повірте, ось тут платизма наша, і ви її гарненько тягнете вниз. Головне не тиснути собі на груди, ще два повторення. І останній. Відпустили. Тепер ми ставимо руку з правої сторони, з лівої, перепрошую, під ключицею. Робимо все те саме, але повертаємо голову ми зараз вправо, тягнемо вниз і півколо вліво. Повернулися. Знову повернули голову вправо, тканини тягнемо вниз і малюємо гарне півколо. Повернулись. І ви одразу відчуєте гарне розтягнення з лівої сторони. Півколо, півколо. Повернулись. Головне, щоб ми зараз не закидали кудись сильно голову назад. Ще два. І останній. Один. І міняємо. З правої сторони наша ліва рука, голова, поворот вліво. Тягнемо тканини вниз. Півколо. Будь ласка, коли ми зараз з вами працюємо з нашим тілом, з нашим обличчям, шиєю, не стискайте зуби. Це тільки веде до перенапруження. Останніх два.
І ще тягнемо вниз. І наверх є. Ми закінчили з нашою шиєю, з нашими ключицями, переходимо до нашого обличчя і до нашої голови. Позаду, ось тут за вухом, у нас є такі два бугорки. Ви можете ось прямо так поставити гарненько руки, просковзнути наверх, ви їх одразу відчуєте. Не стискаючи зуби, починаємо м'якими рухами, такими коловими, протирати тут в одну сторону. Голова знову нікуди не рухається, немає цих рухів. В одну сторону і в іншу сторону. Всього по декілька повторень кожного. І тепер ми чуть-чуть закручуємо підборідок вниз і починаємо так гарно вже протирати. Ми більше розкрили цей, цю зону, нахиливши підборідок вниз і гарненько-гарненько тут протерти. Є, відпускаємо. І тепер ставимо руки на своє обличчя і починаємо рухати шкірою голови. Бачите, воно так виглядає кумедно, але щоб ви не підмінювали знову ж таки рух головою. А от саме наша голова повинна рухатись. І от кожного разу змінюємо місце, де ми з вами працюємо. Ще. Гарно, гарно, гарно. Не бійтеся спортити свою зачіску тут. По краю росту волосся і ось так вниз, вниз, гарненько, гарненько. Вниз, вниз, гарно, гарно. Є, закінчили. Тепер два пальці вказівний середній ми ставимо ось так собі, щоб вухо було посерединці, решту пальців на наших щоках. І починаємо легкими такими масажуючими рухами, ось тут особливо за вухом, і ось тут біля вуха, натискаючи ці пальці повністю вільні, і ось так масажуємо собі, це має бути приємно. Головне не стискати зуби, ось так, так, ви одразу все тут напружитесь. Угу, м'яко. Відпускаємо. І тепер складаємо наші руки ось так, великі пальці разом, чотири окремо. Ставимо собі ось так, закриваючи наш ніс і наш рот. І натискаємо, не боїмося, ми будемо виглядати кумедно. І ведемо вниз по шиї. Знову натискаємо. І ведемо вниз. Все витискаємо, все, що ми тільки що працювали, і опускаємо вниз. Ще.
І відпустили. Так, зачіска у мене вже перепортилася. І ми зараз з вами опустимося вниз на килимок. Хто не має часу, рекомендую просто зробити декілька циклів дихання і можна йти. А всіх решта запрошую на килимок.
Зараз ми з вами опустилися вниз на килимок і трішки порухаємо нашу грудну клітку. Якщо у вас не вистачає часу, ви можете закінчити на першій частині нашого заняття. І нагадаю, наше дихання відіграє важливу роль у функціонуванні нашого організму, і так само воно допоможе нам трошечки більше проснутися і забрати оцю припухлість з обличчя. Тому що наша діафрагма – це такий як насос, яка качає, і завдяки ній ми позбудемося наших набряків. Отож, ми починаємо з того, що ми знаходимо свої ребра і гарно, гарно їх прочухаємо. Ось так позаду вперед. Ми спочатку з вами порухаємо грудною кліткою, а потім декілька хвилин приділимо глибокому-глибокому диханню. Сидіти зараз можна зручно, будь-як, як вам комфортно. Можна навіть сидіти поки що на кріслі. Можна ось так по боках гарно протерти, розігріти. Угу. Так, і тепер ми сідаємо з вами так, щоб наша права нога була попереду, ліва нога позаду. І наша права сідниця торкається килимка, ліва може не торкатися. Головне, щоб ви не сиділи ось так, під праву сідницю можна поставити собі подушку. Ми ставимо праву руку вниз і трошечки далі від рівня нашого плеча в сторону. Ліву руку ми ставимо вниз. І тепер на кожен вдих ми опускаємося вниз, завалюємося на наше праве плече. І глибокий видих, відштовхуємося правою рукою і повертаємося. Не складаємося, а повертаємося головою, завжди витягуємося. Вдих, розтягнули. Ви одразу відчуєте, як пішло розтягнення по правій боковій лінії. Видих. Вдих. І видих. Повернулись. Всього шість повторень. Вдих, видих. Вдих. Видих. Ще два. Плавно вниз. Відштовхуємося правою долоною, видих. І останній вдих. Ми затримуємося тут, коли ми не склали бік, а він гарно у нас витягнутий, не впали на плече. Ліву руку ми виводимо в сторону. І тепер, якщо потрібно, правою рукою просковзніть чуть-чуть в сторону. З кожним вдихом ми опускаємося вниз, вдих. І видих, повертаємося. Знову активна права рука, вдих.
І видих. Вдих. І видих. Замітьте, ми не накриваємо себе рукою, не кидаємо. Ми праву руку поставили вниз, а лівою тягнемося далеко. Ще два повторення, і ми залишимося внизу. Вдих, видих. І останній вдих, ми залишаємося внизу, згинаємо ліву руку в лікті і ми робимо вдих. І з видихом закручуємо грудну клітку вниз. Вдих. І видих вниз. Вдих. Праве плече далеко від правого вуха. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останнє повторення. Ми знову залишимося внизу. Вдих. Видих. Опустилися вниз. І ми на вдих тягнемо килимок головою, погляд іде вперед. Видих, відштовхуємося перед пліччями і гарно скругляємося. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Паузу зробили, видих. І тепер на вдих скругляємося. І видих тягнемо. Вдих. І видих тягнемо. Останнє повторення, вдих. І видих тягнемо. Акуратно повертаємося в центр. Розкриваємо праву руку. І тепер будемо з вами закручуватись. Вдих. І видих, закручуємося і лівою рукою тягнемося далеко-далеко вперед. Голова повернулась вправо. Відштовхнулися, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще. Замітьте, ми нікуди тазом поки що не рухаємося, тільки об'ємний рух нашою лівою рукою. Видих, ще одне повторення, вдих і видих. Акуратно повернулися в центр і сідаємо по-турецьки. Поки що трошечки звіримо. Я хочу, щоб ви прикрили очі і вже відчули, який бік у вас легший. Можливо, таке відчуття навіть, що ваші руки стали вільніші за рахунок того, що ми з вами гарно витягувалися і розслабляли бік. Переходимо на іншу сторону, повторюємо все те саме. Ліва рука, долоня у нас у порі, праву можна поставити на ребра, на вдих ми розтягуємо ребра з лівої сторони, видих. Голову бажано нікуди не викривлювати, вдих Видих. Вдих. Видих. Якщо незручно сидіти на лівій сідниці, будь ласка, підставте собі щось м'яке, подушка, навіть цей килимок, на якому ви займаєтеся, вам підійде. Останній вдих. І видих. Затримуємося. Праву руку ми виводимо в сторону, лівою чуть-чуть просковзнули вперед. І на вдих опускаємося на ліве передпліччя, а праву руку гарно витягуємо. Тільки ні в якому разі не кидайте. І видих. Вдих. І видих. Ці оці скручуючі, витягуючі, викручуючі рухи просто прекрасно пробуджують нас зранку і запускають наше тіло в роботу. Вдих, видих. І останній вдих. Ми затримуємося, згинаємо праву руку і видих вниз. Плавно вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще одне повторення вдих. Ми залишаємося внизу, видих. Поки що на вдих тягнемося, видих, відштовхуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Скруглились. Зараз міняємо дихання. Зробили вдих, видих. І на вдих скруглитись. Видих. Вдих, видих. Останній вдих. І видих. Акуратно піднятись, розкрутитися. Ліва рука залишається праву сторону, вдих. І з видихом обіймаємо великий м'яч і закрутились. Ліва рука гарно тисне в килимок для того, щоб ми нікуди не падали. Видих, вдих. І, будь ласка, постарайтеся зараз ось так голову нікуди не викручувати. Ми працюємо, наш драйвер – це права рука, тобто вона запускає рух, не треба нікуди дуже викручуватися. Ще вдих, видих. Останнє повторення вдих і видих. Акуратно повертаємося знову в центр і стаємо в опору на чотири, легка кішка. Дуже повільна. На вдих розкриваємо сідниці, голова йде вниз, наверх. Видих, ховаємо копчик, голову ховаємо, а грудну клітку і поперек виштовхуємо. Вдих. М'яко, спокійно, ніяких різких рухів. І видих. Вдих.
І видих. Вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Є. Акуратно повертаємося в центр, знову сідаємо так, як зручно. Можна сісти так, як я на коліна, можна сісти по-турецьки, можна також сісти на крісло або диван. З основною частиною ми закінчили, але я хочу, щоб ви приділили ще декілька хвилин саме диханню. Це дуже важливо, тому ми з вами зараз подихаємо, знаходимо свої ребра. Великі пальці у нас позаду, чотири обіймають таким віялом передні наші ребра. І зараз попробуйте, було би ідеально, якби ви сиділи чи стояли перед дзеркалом, тільки для того, щоб ми помічали, чи ми не робимо з вами оцього такого вдиху, коли ми затискаємо свої плечі, вибачте, свою шию плечима. Від цього може боліти і голова, і може боліти шия. Пробуємо чуть-чуть натиснути на свої ребра, головою витягуємося наверх, дихаємо через ніс. На вдих ми надуваємо наші ребра і ніби тиснемо зсередини з ребер на наші долоні. На видих чуть-чуть натискаємо долонями на ребра і здуваємо повітря. Поки що давайте без рахунку, спокійно, потім ми чуть-чуть подихаємо під рахунок. Отож, глибокий вдих і видих. Натиснули чуть-чуть вдих і видих. Продовжуйте дихати, поки я вам пояснюю. Нагадую, оце у нас великий такий циліндр, який ми надуваємо по всій, по всьому об'ємі. Немає такого, що у нас дихання йде тільки в живіт. Пробуємо задні ребра, наш поперек, бокова частина нашого живота і сам живіт. Нічого страшного в тому, що живіт виходить на вдих вперед, немає. Продовжуємо вдих і видих. Вдих і видих. Не доходьте до такого вдиху, коли у вас починає боліти шия чи голова. Спокійний вдих, але глибокий. Видих. Вдих і видих. Можна прикрити очі і уявляти на вдих діафрагма тисне вниз, вниз, живіт надувається. З видихом ми підтягуємо діафрагму наверх. Ще вдих і видих. Вдих І видих. Вдих. І видих. Є. Я дякую. Ми на сьогодні закінчили. Нагадую, це тренування ділиться на дві частини. Дві частини. Якщо у вас зранку немає часу, але хочеться прибрати оцю легку опухлість, виконуйте лише першу частину і рекомендую таки подихати чуть-чуть е, декілька хвилин. Якщо у вас достатньо часу, виконуємо повний комплекс і насолоджуємося своїм виглядом після. Ще раз дякую всім за ваші донати, за підтримку каналу. Це дуже приємно. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною і е, підтримуєте канал. Всім гарних вихідних, гарних свят і до наступного тренування.